Мій Харків яскравий, веселий, прекрасний. Це місто науки, студентів, контрастів, чистеньких бульварів, алей і фонтанів, затишних скверів, троянд і тюльпанів, площа Свободи, канатна дорога, десятки соборів і синагога, великі мечеті і храм для буддистів, багато конфесій в великому місті. Держпром, зоопарк, стадіон «Металіст» і струмінь дзеркальний побачить турист. Ти транспортний центр, промисловий, культурний, клондайк старовинної архітектури. Мій Харків, ти брама на сході країни, найвищий флагшток, на нім стяг України. Сьогодні мій Харків поранений лебідь, сліди від ракет на землі і у небі. Лунають сирени, і знову тривога. Мій Харків, за тебе молитиму Бога. Ракети, шахеди, удари, пожежі, і горе людське перетнуло всі межі. Мій Харків скривавлений, рани на тілі, будівлі зруйновані, люди змертвілі. Тримайся, мій Харків, стій міцно і гордо. Дивись у майбутнє сміливо, хоробро. Ти вистоїш, виживеш, прийде той час, залишать у спокої нелюди нас. А поки мій Харків міцний бастіон, мій Харків залізобетон.